Біблія. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові. Ось що написано в Святому Письмі. Але ж, як це означає коритись? Як це коріться? Чому повинні підкорюватися жінки чоловікам? Що це взагалі значить? Хіба вони не є особистостями? І хіба вони не будують самостійно в теперішньому ось нашому часі своє життя? Бо ці ж слова були написані, скажімо так, 2000 років тому, коли жінка не мала професії, вона не мала освіти, була неписемною, так? Зараз зовсім інший час. Чи відповідають ці слова Біблії сучасному світу? Давайте сьогодні розберемося, бо оце я виносив якраз тему цього відео досить довго і осмислював її. Почну із трагічного. Зараз наші соцмережі заполонили такими відео, що дуже багато всяких тренерів, рекомендацій, як потрібно там будувати стосунки, що потрібно там не відписувати, нехай чекає ця дівчина, якщо ти їй там відписуєш одразу, чи якщо ти нормальний, якщо ти не аб'юзер, якщо ти не гнобиш її, вона швидко до тебе втратить інтерес і з тобою не буде, бо їй не цікаво. Виявляється, що жінки там люблять аб'юзерів всяких і тих, хто їх пригноблює, хто ігнорує їх, наприклад, а не тих чоловіків, які по факту поважають її, люблять, враховують її інтереси і тому подібне. Якось стараються бути підтримкою. Адже що передбачає союз між чоловіком та жінкою? Це означає сумісне будівництво життя. Чого немає у чоловіка? Чого він не може дати? Він не може дати такої турботи, як може дати жінка. Він не може дати такої ласки, яку може дати жінка. Він не може дати такої теплоти, яку може дати жінка. А що може дати чоловік, чого немає у жінки? Він може дати захист, він може дати стабільність, опору, надію. Це велика проблема. І якраз я дивлюся під постами цих відео, де всі там оці наші тренери сучасності, там, що чоловіки, що жінки оце все постять, там, що потрібно не відповідати на повідомлення, ігноруй її, не цікався нею, хай вона тебе чекає, хай там це так само, бо ти будеш слабкий в її очах. Там. Ну і жінкам теж дають поради, там, як завоювати того чоловіка і тому подібне. О. На чому ми будуємо стосунки, а? І я дивлюся, що саме трагічніше, десятки тисяч лайків під цими відео. Всі схвалюють, а якщо лайки, значить схвалюють. Така ж думка, да, все, я буду, значить, її гнобити, не цікавитись її інтересами. От вона тоді на мене там, як кажуть, западе і все буде бігати за мною. Чи він там буде бігати за мною, я буду там з нього, як то кажуть, ці шнурочки крутити. А навіщо такі стосунки? На чому ми їх будуємо? На чому будуємо ми їх?
На зневазі, на недовірі. А де любов тут? Де піклування? Адже стосунки якось будуються на взаємній турботі, повазі. Згадайте, іноді вискакують такі відео, де старенькі люди, десь там уже років за 60, за 70, тако може, ідуть так помаленьку, але тримаються один одного за руку, щось там розмовляють. І скажіть, це ж прекрасно. Люди дожили до такого віку і вони далі разом. Ви думаєте, що? Вони один одного, як кажуть, оце ненавиділи у своєму житті? Ігнорували, дратували, спеціально, тим більше не просто так, а спеціально дратували так, а? Щоб насолити один одному. Ні, ці люди будували сім'ю. Сім'я – це великий труд з обох сторін. А що нам пропагують? Ігнор, аб'юз, а потім плачуть, розходяться, не можуть вибудувати стосунки. Ну, якщо ти такий аб'юзер чи аб'юзерша, кого ти собі знайдеш? Ти щасливий чи щаслива будеш в таких стосунках? А тепер я хочу зачитати повний текст із Святого Письма, як має будуватися відносини між чоловіками і жінками. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Що тут мається на увазі? Чоловіки люблять своїх дружин чи жінок, там, хлопці, дівчат, жертовною любов'ю. Ми готові заради вас йти на смерть, захищаючи вас. Ось це прояв любові. Ми готові жертвувати собою заради вашого благополуччя. Ось на чому базується любов чоловіка до жінки. І віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але що була свята й непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву, бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька й матір, і пристане до дружини своєї, і будуть вони одним тілом. Єдині вони будуть, тому що Господь сотворив людину чоловіком і жінкою. І лише в поєднанні ось цього, те, чого мені як чоловікові бракує, мені дає жінка. Те, що жінці бракує, я даю як чоловік. І тоді ми стаємо єдиним цілим.
Одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай кориться своєму чоловікові. І зараз я знаю, зараз набіжать тут з коментарями, як це кориться, що це кориться. Дружина завжди буде коритися чоловікові, який її любить, який готовий ради неї на все. Ну, я маю на увазі на все, це пожертвувати в час небезпеки собою, щоб захистити її. Якщо він любить свою дружину, він буде цікавитись її інтересами, буде робити так, щоб їй було добре. І така дружина, яка буде відчувати захист, турботу, опіку від свого чоловіка і оцю любов жертовну, да, вона з радістю буде прислухатись до свого чоловіка. Бо коритись означає прислухатися. Не перетягувати на себе «ти ніхто, а я тут все». Та? І їй це буде в задоволення, що чоловік, за ним залишається вирішення складних життєвих ситуацій, які бувають. Та? Вона може покластись на нього і не стресувати, тому що стрес для жінок руйнівний. Жінки створені для гармонії, для любові. Вони люблять облаштовувати гармонію навіть вдома, облаштувати якийсь порядок, щось прикрасити. Чоловік, він буде сидіти на своєму дивані і шпалери, які там трошки відклеївшися чи вигорівші, допоки стіна стоїть і не впала, ми, чоловіки, міняти нічого не будемо. А от жінку це вже буде дратувати, щось не так. Недобробут, негарно, їй це вже важко. Ну. Жінки облаштовують, вони від цього отримують задоволення. Від краси, від гармонії оцеї. Нам, чоловікам, зручність, все зручно. Стіна стоїть, дах не капає, нічого робити не треба. Ну, захист головне від нас, чоловіків, щоб моя сім'я була захищена. То на чому ж, питання, будуються сучасні відносини? На цьому агресивному аб'юзі один одного. Ігноруємо, виставляємо якісь свої потреби, не дослухаємося, ніколи не враховуємо інтереси іншого, чи, можливо, на якихось відчуттях поваги один до одного, враховувати інтереси один одного, слухати один одного і старатись зрозуміти один одного. А потім, коли отакі аб'юзивні стосунки розпадаються, всі зляться на весь світ, і вона злиться, і він злиться, але і далі продовжують будувати знов такі стосунки, бо понаслуховувались цих тренерів і тому подібне. Дорогі мої брати і сестри, задумайтесь, якщо ви хочете будувати міцні стосунки, особливо в наш період, коли у нас повномасштабна війна в країні, це ще складніше. Стресу цього просто купа. А ви ще хочете в стосунки його додати, щоб не було, ось це, знаєте, коли приходиш, як то кажуть, додому, а там нема родинного цього сімейного гнізда, нема тепла, затишку, нічого нема. Там тебе зустрічає ще стрес.
Чи зла незадоволена жінка, чи мовчазний ігноруючий тебе чоловік? Куди ми приходимо? Та нам же людям хочеться якоїсь ласки, тепла, щоб притулитися, як то кажуть, один одного, і не відлипати, та? Які стосунки ми будуємо? Чи доживуть ці стосунки? І звичайно, що це все, я вам кажу, сатана діє дуже підступно. Оцей мій ролик, я впевнений, набере мінімум переглядів. Та я не шукаю цієї популярності для того, щоб типа, багато лайків, багато переглядів. Якщо він заставить задуматись над своєю поведінкою хоча б кілька людей, які відкинуть оцю облуду, оцього агресивного такого побудови цих стосунків, маніпулятивної цієї побудови стосунків, це вже буде успіх. Якщо хоч одна чи дві сім'ї, завдяки тому, що вони задумаються про те, як ми будуємо наші стосунки, збережуться, це вже буде прекрасно. Значить, це не дарма було. А в мене тепер прохання до всіх вас. Задумайтесь, яку ви сім'ю хочете, яка будується на взаємоповазі, любові, чи на агресивності, на ігнорі, на дратівливості, на використанні одне одного, та? На зароблянні, як кажуть, що 10-20 тисяч доларів треба, щоб заробляв, щоб я з ним зустрічалася. Це ж все наливається агресія. На такому ми не побудуємо ніколи наших стосунків. Тому, дорогі браті і сестри, я думаю, що Святе Письмо, воно актуально і в цей час, тому що людські відносини, вони не помінялися. І зараз, особливо, як ніколи, в часи отакий складний воєнний наший в Україні, ми повинні задуматись, якою буде наша сім'я, чи взагалі наші стосунки, і чи будуть вони існувати, якщо ми будемо такі егоїстичні і все тільки для себе і для себе, використовуючи іншу людину в своїх інтересах, а від себе взамін нічого не даючи.